Це, знаєте, коли почалася спочатку війна, коли в нас забрали Крим, потім, коли почалася повномасштабна війна, і ми казали Європі, що ви можете бути наступними, треба бути сильнішими, а Європа намагалася домовитися з Путіним. От зараз той момент, коли хочеться сказати, а ми казали, а я казала. Добре, стосовно все ж таки ось того, я не знаю навіть, як це назвати. Це і сварка, це і не сварка, це дипломатія була чи не дипломатія, знову ж таки, тому що сам Джей Ді Венс, говорячи про зустріч в Овальному кабінеті, він каже, ну це було класне шоу. Тобто, чи сприймає він це як дипломатію, як щось серйозне, невідомо. Але от як зараз нам налагоджувати, коли ми говоримо про налагодження зв'язків, чи треба нам зараз намагатися достукатися до цього самого Маска, до Джей Ді Венса, шукати ось шляхи не конкретно до Трампа, а й заходити через його команду. Крім того, працювати з трампістами в Конгресі, працювати з республіканцями в Конгресі і з демократами, і чи маємо ми вплив якось, і чи можемо ми працювати з американським суспільством?
Ой, питання дуже складне, багатошарове, комплексне, тому що, ну, направду, то от я наведу приклад для того розуміння. Звертаю увагу усіх на вчорашню заяву прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Він сказав, що ніхто не повинен ставити під сумнів мирні ініціативи Дональда Трампа. Він про це сказав, виступаючи в Палаті громад. Там була певна дискусія, така невеличка, але все-таки риторика дуже цікава. Нагадую тепер усім, що Кіра Стармера активно збивав з посади Ілон Маск перед інаугурацією Дональда Трампа. На початку навіть цього року була купа постів з критикою, з шквальною критикою на адресу саме цього політика, Кіра Стармера, із закликом піти з посади негайно. Що зараз? От скажіть, будь ласка, чи є хоч одне якийсь закид на його адресу з боку США? Немає. Стармер зрозумів, що йому треба налагоджувати відносини. Він поїхав до Вашингтону. Він, знову ж таки, українські медіа почали розносити про те, що він апелював до Трампа. Це не так. Апеляції відвертої не було. На спільній прес-конференції він сказав, що підтримує ініціативи, знову ж таки, мирні Дональда Трампа. Він знайшов ключі і підходи. Але, ну, чи став від цього прем'єр-міністр Британії менш шанованим у Британії, чи більш шанованим? Ні. Але він зберіг державний інтерес, свій цинічний державний інтерес. Тому що, друзі, ну, знову ж таки, не секрет нікому, що британська армія далека від ідеалу. І навіть розвідка офіційна повідомляла про те західних країн, що, ну, Британія не має навіть наземних систем протиповітряної оборони. Ну, уявіть, країна, яка вважається однією із ключових, колишня імперія, і в неї така слабка армія, а звідти масово звільняються військові, тому що їм мало платять. У них величезні міграційні проблеми. Але зараз це все затихло. Тобто знайти інструменти і Шляхи налагодження співпраці з Білим домом можна. Це і, звісно, і громади, це і оточення, це і діаспора, і так далі, тому подібне. І ми мусимо розуміти, що ми, відстоюючи свій інтерес український, мусимо розуміти, ще раз наголошу, що іншого Трампа, іншого Джей Ді Венса немає. От просто немає. Немає Блінкена, немає Саллівана, але нагадую, як ми Саллівана поливали брудом. Тут головне, знаєте, як пишуть мої колеги, розділяю їхню думку, не скотитися в Україні в антиамериканістику, бо на такому тлі ми ще ледь за крок не опинимося до виправдання російської агресії, я зараз не жартую. Це дуже непростий процес. Треба розділяти і розуміти, де наші вороги, а де наші партнери. У нас, друзі, союзника немає жодного у цій війні. От давайте ми усвідомимо. У нас жодна країна з Європейського Союзу не воює на боці України в Україні. У нас американці не воюють на боці України. Вони є нашими партнерами, але вони не союзники. Натомість у Росії є вже союзник відвертий, це Північна Корея, що скріплено відповідним договором. У них є дуже величезний партнер Китай і Іран, і інші країни Центральної Азії, які допомагають отримувати Росії критичний імпорт з Європи, як через треті країни. Тому ми повинні вибудувати так зараз політику свою. Я ще раз наголошу, я не буду давати предметних кроків, так, там от зараз 1, 2, 3, хто що має говорити, хто що і хто що казати. Влада наділена повноваженнями в Україні. Вони мають повне конституційне право вчиняти відповідні дії без порушень закону. Ефективність їхня буде вимірюватися тим, наскільки ми зможемо відстояти український інтерес. І будемо вже, знаєте, оцінювати по результатах. Зараз ми в проміжному, не дуже приємному становищі, його потрібно виправляти.
Його потрібно виправляти, пане Валерію, і мені здається, за ним потрібно стежити, і тут треба стежити за тим, що вливається зараз в інформаційний простір. Ви абсолютно праві щодо того, що ми не маємо права скатитися до антиамериканізму, тому що в першу чергу цим скористається, звичайно, терористична федерація, і ми вже чули і від ГУР, і самі пропагандисти російські теж десь між собою кажуть про те, що готується величезна інформаційна атака проти українців, тому тут треба бути абсолютно з холодним розумом, як би зараз це важко не було, на фоні цієї втоми треба пам'ятати, що Росія буде тільки сіяти цей хаос, розбрат, і вона цим в першу чергу скористається, говорячи про ті самі вибори, про те, що відбувається, до цього більше готова Росія, аніж Україна. Пане Валерію, ще останнє у мене до вас питання. Сьогодні Трамп виступить зі зверненням до Конгресу Сполучених Штатів, до обох палат, і ми пам'ятаємо його допис, ну, в стилі Трампа, так, окей, але тим не менше, я вам скажу щось таке, що практично переверне вас світ, я вам скажу все, як є. До чого нам бути готовими?
Все залежить знову від нас. Якщо до 4 години за київським часом ранку, ну вже 5 виходить березня, Україна не зробить кроків, які потрібні Трампу, які його задовольнять, ми почуємо дуже неприємно і багато інформації. Це можуть бути названі прізвища, корупціонери, санкції, введені проти українців, так, посадових осіб і таке інше. І можуть навіть ці заяви від Трампа пролунати просто от не підтверджено. От він так вважає і все. І він буде подавати це як за прописну істину. Це ще більше буде підривати ситуацію в Україні, збурюватиме ситуацію в Україні. Тому в нас є час. Не випадково Волц буквально вчора сказав, що у президента України є 48 годин для того, щоб відновити зв'язки з Сполученими Штатами Америки. Учора не випадково на сайті Верховної Ради з'являється лист до Америки англійською мовою, де говориться про те, що Верховна Рада вітає ініціативи мирні Дональда Трампа, вважає Дональда Трампа найвеличнішим президентом і закликає підтримувати усіх Америку, тобто українців, і дякувати і так далі. Ну, це не випадково такий лист. Тобто певні кроки з боку влади сьогодні робляться. Чи є вони достатніми? От якраз ми й побачимо з виступу Дональда Трампа, тому що очікувати від нього можна будь-що. Він продемонстрував, от дивіться, буквально цієї ночі за київським часом він продемонстрував про те, чим довше ви будете зволікати, тим жорсткішими будуть інструменти тиску задіюватися на Україну. От призупинення допомоги, я військовий, я більш ніж переконаний, вона відновиться. От вона відновиться. Ми будемо й далі отримувати зброю і так далі, але ми не будемо її використовувати на полі бою. Нагадую, перші джавеліни справді нам продав, а не дав Дональд Трамп. Наголошую, продав. Ми їх купили. Але продав з умовою, що ви не будете їх використовувати на полі бою в період, коли у нас були окуповані окремі регіони Донецької та Луганської областей на сході України. Тобто джавеліни лежали на заході. Лише пізніше, після початку широкомасштабного вторгнення, ми їх почали використовувати вже за часів Джозефа Байдена. Ситуація буде нині точно така сама, ніякої відмінності не буде. І зараз скільки завгодно ми можемо там розвінчувати якісь міфи, там не призупинив, це все удаване. Давайте, ну, спробуємо пожити в реальності, зрозуміти. Тому справді так, до 4 години ранку завтрашнього дня, за 5 березня, є час і очікувати від Трампа чогось такого приємного для України на цьому етапі, що ми хотіли. От ми хотіли б і далі, як ви, Таню, правильно сказали, розвалити Росію. Ну просто давайте ми не будемо зараз собі фантазувати. Я підтримую, да, там, цю ціль, але не будемо фантазувати, що це станеться от буквально завтра. Ні, цього не відбудеться. Ми живемо, на жаль, з Трампом, чи на щастя. Ось такий у нас, не і у нас, правда, президент Сполучених Штатів Америки, і треба з цим працювати так, щоб Україна отримала максимально захисту, аби зберегти, власне, свій суверенітет. Це основне наше завдання.
Пане Валерію, говорили так багато про турбулентність цього світу. Насправді вона все більше пришвидшується, знаєте, але сьогодні прочитала допис, не скажу, тому що не знаю, хто це дописувач, але Мені дуже сподобалась фраза: давайте, навіть якщо ми залізли в помиральну яму, подумаємо про те, що це може бути пусковою шахтою. Тоже, знаєте, якийсь певний оптимізм в цьому є. Не втрачаємо оптимізму. Для того, щоб його не втрачати, треба вірити в Україну і робити кожен на своєму місці щось для своєї держави. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. Залишайте свої коментарі, залишайте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.